Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось под завалами больше тысячи мертвых людей, которые сбежали с окраин города в надежде, что их пощадят. Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети, мужчины. Да какая разница, просто люди.
Ця трагедія сколихнула увесь світ. 16 березня 2022 року російський літак скинув авіабомбу на драматичний театр у центрі Маріуполя, зруйнувавши центральну частину будівлі, а вхід у бомбосховище завалило уламками. Люди опинилися під завалами, але через безперервні обстріли надати допомогу було неможливо. Не зупинив росіян і напис перед будівлею «Діти», який було видно навіть зі спутника. 16 березня по всій країні вшановували пам'ять жертв звірського російського злочину у драмтеатрі, де напередодні трагедії перебувало близько тисячі осіб. У 19 містах організували акції пам'яті, ініційовані Маріупольською міською радою, центрами підтримки переселенців «Я Маріуполь Кривий Ріг» та командою «Місто Марії».
Ця трагедія, вона сколихнула весь світ. Ну, по-перше, ми знаємо, що той злочин, котрий був скоєний окупантами, його не можна не об'яснити і не розуміти. Наразі ми задамо питання, де ти і що ми можемо зробити, і що ми повинні робити для того, щоб Маріуполь звучав на всьому світі, звучав для того, щоб розуміти ту трагедію і той злочин, який є. Ми повинні про це нагадувати, ми повинні казати про ті факти, котрі були. І ми повинні не допускати переписування нашої історії.
Масштабну ініціативу підтримав і театр імені Тараса Шевченка у Кривому Розі, поблизу якого з'явився напис «Де ти?». Він символізує трагедію та ставить світ перед питанням, чи достатньо було зроблено для справедливості. Російські окупанти намагалися стерти слід свого злочину. Всі фізичні докази були знищені, а тіла загиблих, ймовірно, поховані в братських могилах у Старому Криму. Та пам'ять про цей жахливий у своїй жорстокості й бездушності злочин не буде забута завдяки маріупольцям та сотням і тисячам небайдужих. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.